Всім привіт! Поки ще актуальне таке відео, хочу його зняти, показати вам свій догляд на осінь. Планувала його зняти раніше, але не виходило, на жаль. Тому зараз середина вже осені, але все одно вважаю, що це відео актуальне, бо я зараз використовую цю косметику і покажу вам, яку саме, який догляд. І давайте почнемо, як завжди, з догляду за волоссям. Вже майже закінчилася в мене ця серія Romantic. Шампунь уже я відправила в порожні банки, залишився ще поки що бальзам, там, ну, може, рази на два максимум, може навіть на один. Тому показую вам майже порожню банку нарешті, тому що мені вже дуже набридли ці літрові банки, хочеться вже щось нове використовувати. І, до речі, ще ось цей спрей також з цієї ж лінійки, ще в мене є у використанні, не буду його відкладати, хочу також його закінчити до кінця. Тут десь половина плюс-мінус є, тому треба також його добивати. І беру нарешті щось новеньке для волосся. Це ось така для мене абсолютно невідома марка Вокалі. Це щось, здається, китайське. Купувала цю серію в магазині Блиск, Шик і Блиск, як вони називалися раніше. Ось такий шампунь, уже один раз я його використовувала, він з шипшиною, він проти лупи також. Поки що після одного разу ніякого результату я не помітила, буду далі його використовувати. До речі, тут дуже зручний дозатор, ось така помпа. І також ось така маска, її я ще не використовувала, тому що, знову ж таки, хочу ось цей бальзам уже добити. Потім візьму ось таку маску, також цього ж бренду, але вже з іншої серії, іншої лінійки, якась шовковиста, пом'якшуюча живильна маска, мабуть, для сухого волосся з кератином, еластином, екстрактом алоє і ароматом макадамії. Так, також тут, як і в шампуні, так і в маски величенький об'єм, вже не літр, <laughs> але пів літра тут є. Так, що стосується волосся, це все. Поки що мені цього однозначно вистачить до кінця осені, ну а на зиму будемо вже дивитись. Ну, ці банки дві явно перейдуть і на зиму також, це вже такий спойлер догляду на зиму. Так, наступне, що хочу показати, давайте, що стосується тіла. Ну, стандартне, банальне, звісно ж, мило. Зараз я використовую мило, налила цілий дойпак в баночку, тому Є мені чим користуватися, але після нього я візьму ось такий великий дойпак, цілий літр мила від Greenway. І його мені однозначно вистачить до кінця осені з ароматом медової груші та олією аргани. Дуже цікаво буде, що це за мило, тому що воно коштувало дуже бюджетно за такий великий об'єм. Наступне це гель для душу. Зараз у мене ось такий у використанні. Колись давно це була якась лімітка Watsons, Be Trendy, Pets Rock, ось такий от перламутровий шампунь з ароматом, здається, вишні, щось таке вишневе тут. Ну, до кінця осені мені вистачить поки. Так, наступне це давайте покажу вам інтимну гігієну. Зараз закінчую ось такий гель Umbrello з зеленим чаєм і бавовною. Бачите, там вже, ну, геть трошки його лишилося. Тому після нього, звісно ж, мені потрібен буде новий засіб. І беру свою ось таку новинку, яку нещодавно придбала в АТБ, якась Now Cosmetics емульсія для інтимної гігієни. Ось така в мене буде нова баночка, щось таке новеньке буду тестувати. І дозатор тут, на перший погляд, зручний. Побачимо. Так, наступне, що хочу показати, це ось такий дезодорант, антитранспірант, як тут написано, від Isana. Active, слабенький він, слабенький. Очікувала, що, ну, тут, звісно, пишуть дуже все гарно, але ні, маловато мені цього захисту, 48 годин, не смішіть мене, будь ласка. Все ж таки, ось такі антиперспіранти, вони слабенькі. Треба щось таке, знаєте, що треба мазати. <laughs> Ну, той самий там Old Spice, який в мене є на такий, знаєте, про всяк випадок, коли знаю, що цей точно не справиться, то краще вже нанесу той. Ну, якщо вдома, наприклад, то використовую і такий, в принципі, нормально, але там від запаху, якось від поту не дуже, якщо чесно, працює. Хоча думала, буде працювати. Так, далі ось такий крем для тіла, тут десь півтуби вже лишилося, але таким засобом я не часто користуюся, там іноді після душу. Це Лалін з ароматом ванілі, ось такий от крем, не знаю, ще наскільки мені вистачить цієї півтуби, поки що його хочу добити найближчим часом. І ось такий ще гель від Eveline, який я використовую після гоління. Там ну, частіше за все це ноги.
Він заспокоює, охолоджує, не перевтяжує якось шкіру. Також, бачите, вже геть трошечки там його лишилося. Треба мені буде шукати якийсь новенький алоє гель, тому що мені подобаються такі гелі використовувати після душу, саме після гоління. Ну і влітку, в принципі, вони непогано так освіжають шкіру. Так, далі креми для рук. Взяла я ось такі у використанні від Just Kawaii. Зволожувальні з ягодами і цитрусом. Зараз я активно використовую цей цитрус, він дуже має приємний аромат, а ось цей ягідний я чомусь взагалі не відчула ніякого там аромату. Дуже дивно, я очікувала, що буде аромат ягід. О, зараз я вже відчуваю, дивно. <laughs> Мабуть, я його брала тоді, коли була хвора, і мій ніс взагалі не відчував ніяких ароматів. Можливо, тому я подумала, що він не має аромату, але зараз щось я вже відчуваю. Добре, <laughs> забираю свої слова назад. Мені подобається цей крем, в принципі, непогані, тому от до кінця осені буду їх і далі використовувати для своїх рук. Так, що стосується обличчя, Продовжує в мене бути у використанні ось такий гель міцелярний від Simple, тому що я його використовую тільки тоді, коли мені треба змити макіяж з обличчя. А наношу я макіяж не часто <laughs> зараз, на жаль, не вистачає мені на це часу, тому і використовую цей гель я не часто, <laughs> тому мені, не знаю, навіть вистачить його на рік, мабуть. Знову він перекочовує вже в догляд на осінь і явно перекочує в догляд на зиму, десь половина там його. Так, зараз кожен ранок я використовую ось такий засіб від Himalaya Fresh Start. Це такий дуже густий желеподібний гель, який має в своєму складі якісь частинки, нібито з цих ягід. І, в принципі, непоганий гель, очищує, звісно, ці частинки, оці скрабуючі, якось абсолютно ні до чого, треба їх змивати, трошки це все дратує, і консистенція така дивна, дуже густа, желейна, ну, щось таке незвичне трошки, особливо для догляду вранці, але використовую, як бачите, дуже активно вже всю осінь, половину осені, і от там не так і багато його лишилося цього гелю, хоча тут об'єм невеликий, всього 100 мл. Так, ось такий ще гель в мене не вибуває, загалом частіше за все його використовує чоловік, я вже це 100 разів розповідала, що я йому купую ці гелі постійно. І знову ж таки ось такий буде зараз є у використанні, і ось нова туба буде потім знову братись у використання. Так, наступне міцелярна вода ось така, також уже давно в мене, все літо я її використовувала, знову ж таки по тій самій причині.
Я рідко наношу макіяж, тому і рідко мені доводиться використовувати ось цю міцелярку. Половина тут десь приблизно, як бачите, тому до кінця осені явно вистачить, ще на зиму. <laughs> Тому такі засоби зараз у мене дуже економно використовуються, як і для зняття макіяжу, і загалом декоративна косметика. Лежить пилиться, як то кажуть. Так, далі. Ось такий матуючий тонік від Біленди. Був в мене в активному використанні щоденно. Вже зовсім трошки його лишилося на десь 2-3 рази. І все. Піде в порожні банки. І я вирішила не брати якийсь новий тонік у використання. Буду я використовувати замість тоніка ось такий 3-секундний стартер з гіалуроновою кислотою від Holika Holika, корейського бренду. Тут величезний об'єм, його вистачить на довгий час. І замість тоніка, тонера я буду використовувати, ну, мабуть, це теж можна назвати тонер, такий чи стартер, чи сироватка, хто як хоче, так і називає. Ось такий досить таки ріденький засіб. Поки що один чи два рази його використовувала, тому не зрозуміло, як він працює, побачимо. Буде замість тоніка в мене, чи тонера, чи лосьйона. Так, крем я взяла ось такий у використанні цієї осені. Нарешті я до нього добралася, дуже довго стояв в запасах. Це Beauty Formulas. Зволожуючий крем, тут величезний об'єм 100 мл, мені вистачить, я не знаю, наскільки цього крему. Кожен день його використовую, мені подобається. Він, в принципі, зволожує шкіру, приємний має аромат, але детальніше вже, звісно, буде в порожніх баночках. Не знаю, коли він туди потрапить, тому що, знову ж таки, об'єм величезний. Для шкіри навколо очей я беру ось такий ролер Hydra Booster від Isana. Вже неодноразово він у мене був. Це повторна покупка. Вирішила, що він непоганий, треба мені його взяти. Там ось такий металевий ролер, непогано так охолоджує, іноді може підпікати. Ну, так, власне, працює гіалуронка, яка нібито входить в склад цього засобу. Тому буду його використовувати восени, можливо, взимку, звісно ж, в принципі, в мене в запасах для очей, для повік, здається, більше нічого немає. Тільки ось цей був, і я його зараз уже беру використовувати. Далі, бальзами для губ ось такі. Це вже, думаю, що скоро закінчиться. Балеа з ароматом ананасу і маракуї. Такий яскравий, бадьорий. Бадьора тут така упаковочка, от стільки його лишилося, так що думаю, що скоро він вже закінчиться. І ось такий також я використовую іноді макарон. Також, бачите, там вже денце видно, тому продовжую активно добивати і цей бальзам. Також колись давно придбала його на касі в Брокарді. І ось такий догляд у мене зараз восени, ну, власне, буде до кінця осені. Сподіваюся, відео вам це сподобалося і побачимося скоро в нових оглядах. До нових зустрічей!